Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС. Тому що, ну, звичайний СКІБІДІ Tower Defense, то Toilet Tower Defense, коротше, зветься. В общем, це до мене тільки що дошло, я вже рік в СКІБІДІ Tower Defense граю, а оказується, я грав в Toilet Tower Defense. В общем, неважливо. Важливо те, що ми сюди завітали, і тут є новий івент Hacker Crate, який буде доступний ще одинадцять цілих днів, і треба встигнути залутати одного класного чувачка. І це не він, і не він, і не він, хоча тут Д П С дуже сочний, сто двадцять п'ять тисяч. Як я розумію, це щас самий крутий юніт взагалі по демеджу, якщо дійсно не враховувати ось це яйце. Яйце було зроблене чисто для, як я розумію, блогерів, щоб вони просто на нього позаписували приколи. От, тому що раніше був крутий ось цей чел, Evil Secret Agent, в якого сто тисяч Д П С, тут дев'яносто, доктор теж дуже клас. А тепер додали і ось цього челікса на сто двадцять п'ять тисяч Д П С. І вибити його зараз можна, в принципі. Ну, правда, малий дуже шанс, но неважливо. Нас цікавить ось цей тип, в якого Д П С вісімдесят тисяч. Я не знаю, що розробники вживали перед тим, як додали цього чувака на самий easy level. Ну, вісімдесят тисяч Д П С це солідно. І я хочу його вибити. В общем, хакер івент. Е, мені надо в Кіберсіті, походу. Е, давай згадаємо, що в мене взагалі по персонажам. У мене Evil Secret Agent є. І це доволі таки класний чел, трошки прокачаний. В общем, все чітко, з ним сто тисяч Д П С. У мене є е, Годлік, Upgraded Titan Cameraman, Super Payday. На ньому зачар дуже класно. Потім у мене є Sonar Woman. Кстати, дуже класний, дуже чел, дуже дешевий. І з зачаром снайпер, він просто легендарний, короче. Потім Upgraded Titan Drillman у мене є, теж класний чел. І вчений на грошики, на грошики вчений. В общем-то, значить, погнали в Кіберсіті. Я хочу реально все попроходити щас. Хе-хе-хе. Так, щас перший раз бачу мапу. Мапа, кстати, доволі таки цікава, з проходами, вилазками і так далі і тому подібне. А звідки виходять чуваки, розкажіть мені, будь ласка. Воно все якось по кругу йде. Чекай. О, воно. Звідки юніти йдуть, скажіть мені? Звідси? Все, поняв. А, Челікс, давай. Ти вали, короче. Ставимо чувака на грошики. Трошки я пропустив цей момент, давай автоскіп вимкнемо. Короче, вони будуть спускатись донизу. Це вообще, це щось супер нове, якщо чесно, і дуже цікаво виглядає. <laughs> Але ми тут просто оцього тіпчика поставимо, там всіх буде нищити. В общем, буде все круто, круто, круто. Давай поставимо ще, точніше, прокачаємо, а потім поставимо ще одного чувака на грошики. Я не знаю, чи ти будеш бити чуваків, які зверху. От в чому питання, поняв? Оце я реально не підскажу, тому що я ще перший раз просто сюди зайшов, і тут появився отака штука. А, все, тут можна просто прочитати про нього, там нема кнопки. Я думав, там є якась прокачка, кнопка, типу щось круте. А оказується, ні чорта там по суті нема. А, всі вчені у мене прокачані, хорошо. Значить, можна качати їх далі. Щас подивимося, наскільки буде складно, бо мені сказали, що цей юніт, який е, випадає там із шістдесятивідсотковим шансом, він просто може конкретно валити, поняв? Він, типа, може сам в соло пройти Nightmare, поняв? Ну, така, типа, жорстка якась двіжуха. Я не знаю, можливо, він ще й дешевий. Ну, я не впевнений точно, але, ну, все може бути, розумієш? Потихеньку прокачуємо вчених, і ви скажете: "Саня, а чого ти зайшов в цю скібідішку, ти ж в ню так рідко заходиш?" Я вам розкажу. Тому що саме сьогодні, як ви дивитесь це відео, у нас в магазині з'явилась можливість купляти і в цій грі будь-якого юніта. Поки що там асортимент не супер великий, там тільки самі якісь, ну, більш-менш цікаві, на мою думку, персонажі, більш такі, ну, крутецькі, можна сказати, потужні. В общем, ну, називайте це як хочете, але я це називаю класні юніти, поняв?
<laughs> Ті, які ц- мені цікаві, як мінімум для того, щоб нормально валити. От для мене вони цікаві, от тому вони у нас і є. Давай ми поставили оцього челика. Він поки що такий слабенький, але в нього зачар на payday. Ми його потім прокачаємо, він буде по радіусу бити, це буде доволі круто. А поки що ми прокачаємо вчених, щоб у мене було більше бабла, бо я не знаю, тут сорок хвиль, це немало. Треба їх якось подопроходити. І само собою, що цього челікса теж прокачувати, щоб він більше дамажив. А чим більше він буде дамажити, чим більше буде вбивати юнітів, тим більше я буду грошей получати. Це дуже важлива штука. І, кстати, тут знову ж таки є чуваки, які клонуються, тому оці челіки по радіусу просто тут must have, вони тут супер важливі. Тому давай потихеньку прокачувати ще й цього челікса. Бачиш, тому що тут ось чуваки конкретно солідні проходять, і треба щось думати з ним. І вони, кстати, на підйомі теж дамажать, як я бачу, так що в теорії взагалі даже непогано. Скіпа, на жаль, нема поки що, але мені грошей і так вистачає, і слава Богу, а скіп пройшов, грошей ще дало. Хорошо, я чувака того прокачав, давай ще тебе за дві тисячі прокачаємо. Ти мені тепер по штуці будеш давати, да? По суті, непогано. По суті, непогано. Грошенята зараз будуть, все буде чітко. Поки що ікс півтора ставити не сильно хочеться, бо перший раз граю, хочеться подивитись, що взагалі там відбувається. Давай вчених далі прокачувати. В общем-то, вернемось до магазину. Там тепер можна купити ще юнітів з цієї гри. Все це робиться дуже просто. Там є каталог і можна вибрати гру. Чи Toilet Tower Defense, чи Скібіді Tower Defense. Оце зараз ми конкретно в Скібіді Tower Defense. От, а Toilet Tower Defense — це той оригінальний, ну, той, що вийшов перший, і той, в який ми з вами завжди граємо. Я оце думаю, що оцього челікса може прокачати, демедж більший буде. Та й радіус, типа, більший буде. Я оце думаю, може підкачати, поняв, а може і не надо, може вже цього за вісім з половиною підкачати, було б теж непогано. Давай його підкачаємо за вісім з половиною, він тепер теж по радіусу б'є, і б'є доволі швидко, і за десять тисяч він там вообще буде дуже жирний, дуже класно бити, дуже класно все робити. І ще й мало того, ми будемо більше грошей заробляти, бо в нас зачар на payday. На жаль, отут на супер payday, але цей чувак нібито б'є тільки одного чувака просто. Він дуже слабкий. От. Мені більше оцей дрільмен подобається. Не знаю чому, але він мені якось більше до вподоби. Так, на максимум я ще нікого не повкачував. Давай все ж таки будемо вкачувати потихеньку, тому що треба ще більше капусти. Капусточки треба, бо ось цей чувак, я його ще так на максимум ні разу й не викачав, а він, ну, доволі солідний чел, і він дуже потрібний, і треба його викачувати на максимум. А щоб викачати його на максимум, треба мати багато бабла. Фух, хухоньки, хухоньки, хахоньки. Давай розносимо, пацани. Всі чуваки прокачані, бабла ми получаємо вже дуже багато. Щас тебе за десяточку підкачаємо, ти будеш доволі сильний. Ти будеш там тридцять дві тисячі демеджа в секунду дамажити. Це буде немало. І в теорії ти зможеш дефати довго. А поки ти будеш дефати, ми будемо качати ось цього злого секретного агента. І кнопка в нього там дуже шалена є. Я би навіть ікс півтора поставив, напевно. Бо поки що трошки легко, наче. Поки що трошки наче легко, і чому б нам не цього не пришвидшити цей весь результат. Ось тобі нова хвиля пішла, прокачуємо тебе на максимум. Щас подивимося, наскільки ми хорошо дефаємо. По ідеї, ми дефаємо вообще супер. Якщо що, вони ж тут потім розвертаються і йдуть знову, і ми їх знову надамажимо. Коротше, по ідеї, все має бути супер. А куди ви в итогі приходите? Ви йдете супер донизу, тут внизу ще дуже багато місця, як я бачу. Ага, і все, і кінець, да? Ага, значить, тут не так.
А, і тут вообще ходить можна, лол. Я не знав. Ладно. <laughs> Я думаю, зараз випригну та появлюсь тут наверху. Але ні. Ладно, за шість тисяч було б непогано поставити тут секретного агента прямо рядом. Чи ставити його тут, чи ні, я навіть не знаю. Давай його тут якось поставимо. Ти почав розстрілювати, мені квест complete зробилося. І за десять тисяч ми тебе відразу апаємо, щоб в тебе радіус був супер шалений. Ти вниз теж стріляєш, це дуже хорошо, як я розумію. Бо якщо вверх стріляєш, то й вниз повинен стріляти. Скільки в тебе зараз демеджа? Ага, получається, у тебе зараз дванадцять тисяч Д П С. По суті, мало, але в тебе є кнопка класна. І в тебе, получається, коли ти нажимаєш цю кнопку, то Д П С е, виростає в десять раз. Це жесть як жорстко, це дуже сильно. Якщо чесно, це прям легендарно сильно. Тому прокачуємо його далі. Тепер <laughs> Д П С у нього ще більше стало. Далі у нього Д П С стане п'ятдесят тисяч, якщо я не помиляюсь. Ну, по ідеї, тут так написано. <laughs> Пожди, п'ятдесят тисяч Д П С це не так то й мало. Це за п'ятдесят тисяч доларів. Ми, виходить, один Д П С за один бакс купляємо. А потім за сто тисяч доларів ми отримаємо вообще сто тисяч Д П С. І я думаю, що ми спокійно тут легенько все пройдемо, без усіляких проблем. Оцей чел у нас на максимум викачаний. Це теж дуже хорошо. Тут внизу ми можемо його поставити. Та в теорії, да, він, по ідеї, повинен їх дамажити. Ну, в цього чувака настільки великий радіус із цим прокачкою снайпером, що просто це супер шалена штука. Як добре, що в мене він іменно снайпер. Хоча супер пейдей я б теж не відмовився. <laughs> Супер пейдей ікс два бабки за вбитого туалета, це дуже жорстко. Бо пейдей це ікс півтора, а супер пейдей ікс два це багато. Це прям багато. Ну, поки що гроші фармимо, я впевнений чомусь, що ми сто тисяч не нафармимо, бо я бачу, що тут хвиля сталася ерунда, грошей, як я розумію, ми фармимо вже дуже мало. Вбиваємо якогось челікса потихеньку. І тебе давай щас за п'ятдесят тисяч прокачаємо, Д П С виріс, і далі Д П С виростає ще в два рази, вже буде сто тисяч, але це коштує сто двадцять п'ять тисяч доларів, і я навіть не знаю, в якому режимі можна тебе викачати на максимум. Напевно, тільки в якомусь endless моді. Бо в чому прикол, що другого такого поставити не можна. Можна тільки одного секретного агента поставити, а це, ну, трошки солідна штука. Трошки солідна штука. Ну, потихеньку розбиваємо їх. Уже трошки, звісно, складніше стає, але ось вроді трошки устаканилось. Можна ще цих чуваків попрокачувати на снайперах, поняв? У них більше і ренджа буде. Д П С зараз вісімдесят тисяч. А, я сидів, считав Д П С, тут у нього є Д П С написаний, прикинь. Я сиджу, рахую. Бо в оцих ось чуваків зараз Д П С по вісімсот, це дуже мало. Це дуже мало. Я би даже сказав, що ви зараз безтолкові, вас можна вообще продати і поставити сюди ще одного такого перця. От, він буде доволі таки непоганий. Отако на максимум тебе викачати, так буде набагато круче. В тебе тридцять тисяч Д П С, ти набагато прикольніший дядько. Але, звісно, секретного агента на максимум ми не викачаємо. На жаль, тому що, ну, треба супер багато бабла. Я не знаю, як це зробити. Це, можливо, треба грати в дуо з чуваком, щоб чувак дефав, а ти всю дорогу збирав гроші, і тоді ти зможеш назбирати на секретного агента. Я думаю, так можна буде зробити. Астро тойлети шурують. Кстати, він по ньому стріляє. Він по ньому стріляє, він його завалив. Це хорошо. Бо зараз трошки складно. тридцять восьма хвиля почалась, трошки є певні проблеми, грошей мені ще не хватає і не хватить, щоб його допрокачати, тому я, в принципі, не проти поставити ще одного такого перця на тридцять тисяч Д П С. Ну і навіть на одному з них нажати кнопку якусь. Ну, бо їх багато, я можу багато кнопок нажимати, це доволі класно. Ще оця кнопка є, якщо що. На всякий випадок. Тако чисто, чисто на всякий випадок. Якраз затестим цю кнопку на босові, який вийде на п'ятдесятій хвилі. Ой, на сороковій хвилі, точніше. Ну, потихеньку гроші збираються. Я навіть не знаю, сорокова хвиля началась. Давай оцих чуваків продамо. У мене є вісімдесят тисяч. Тебе продамо дев'яносто, тебе продамо. А мені не хватає, мені не хватає, чуваки.
Мені, чуваки, не хватає. Я, я ерунду зробив. Мені не хватає бабла. Мені не хватає бабла, щоб його прокачати. Ладно, отако робимо. Все, я, я наробив ерунди багато. Я наробив багато ерунди, бос уже вийшов, як я понімаю. Щас вони зайдуть всі в локацію, і ми просто включимо воздух оцей <laughs> вітруган, і, коротше, всіх ми розбили. Ми получили, кстати, шістсот двадцять п'ять гемів, і вроді би як п'ятсот гемів коштує кейс. Я трошки надур... натупив, поняв, мені не треба було третього тоді ставити дрільмена, і я міг би викачати оцього чувака на максимум. Міг би викачати, так я його ще ні разу і не викачував. Але зато я можу відкрити хакер кейс, і, будь ласка, саме гамно, яке може випасти, те, що на шістдесят відсотків. Я перший раз це прошу, ось він фіолетовий, епічний герой, і він якраз мені й падає. Слава Господу Богу, вісімдесят тисяч ДПСу. Це неймовірно дико. Це я не знаю для яких моментів. І скільки ти коштуєш, скажи. Скажи, що, що ти супер дешевий. І я взагалі буду в шоці. двісті п'ятдесят доларів. Ренжа двадцять п'ять. Боже, боже, чувак. Сонар Вумен. Цей же ж чувак б'є по ходу по ренджі, по радіусу, да? Давай ми тебе знімемо, візьмемо цього сонара, цього хакета, точніше, де він, ось він. Хорошо. І погнали, попробуємо тебе зачарувати. Попробуємо тебе зачарувати, можливо, мені випаде щось толкове. Давай рол. Будь ласка, давай снайпера, пейдей, щось таке солідне. Пейдей проскочив. Швидкість два, швидкість два, хорошо. Хай буде так, хай буде швидкість два. Він у мене вдітий на швидкість два, все супер. Погнали, попробуємо, наскільки ти все-таки хорош. Let's go. Я хочу це перевірити. вісімдесят тисяч ДПСу, це так, то не хухри-мухри, не падай, слань. Ти вообще сто баксів стоїш. А ти б'єш одного? В тебе п'ятдесят демеджа. Поняв? М, п'ятдесят демеджа. В який момент ти станеш крутий чел? В який момент ти будеш крутим чуваком, брат? Скажи, будь ласка. Бо з п'ятдесятьма демеджами ти щось слабоватий трохи. Ти пропустив всю хвилю. О, я тебе вибрати не можу. О, вибрав. Дальше радіус чуть-чуть більший, демедж чуть більший, ну п'ятсот доларів, блін, капець. Ну мені тепер ждати, поки вони дойдуть до кінця. Ну ладно, я пожду, це не проблема, але я думав, скіпнеться хвиля, у мене ж автоскіп все-таки. Ну, будь ласка. Те, що ви щас дойдете, я розумію. Я, в принципі, не проти. Я поставлю просто ще одну, тільки уже отут. Якщо ви такі хлюпіки й слабаки, чувак, то, ну, я не думав, що ви просто настільки слабаки, я думав, що ви трошки крутіші. Трошки. А ви ні одного чела так і не вбили. Одного. Я так програю, походу. Походу, да. А в мене вибора другого нема, поняв. Я не можу нікого поставити, окрім них. Ну, сто баксів. Ну, вони, по ідеї, не повинні базу зламати. Щас позатестимо цю ерунду, ну, ми гроші ні чорта не получаємо. Ми же ж аби вбивали їх, ми би получали капусти нормально. Можливо, ти просто жорстко викачуєшся в теорії. Ну, скоріш за все, саме так воно є. Ось вони ламають мою базу, щас піде нова хвиля. Ми те, звісно, за п'ятсот не вкачаємо, на жаль. Но ми ти поставимо друга і поставимо ще одного коріша. Но, походу, це, ну, нічого не повлияє, абсолютно. Ми заробили три долара там чи чотири, коротше. Ну, нам щас базу по-любому зламають. Ну, якщо базу не зламають, то ми, по ідеї, получимо нормально капусти, да? Типа сто, сто, сто і п'ятдесят. триста п'ятдесят. Ще зверху, може, щось получимо. Но ми даже за Ну, нам зламали базу. Коротше, я не знаю, як з цим чуваком грати. У мене є, ну, маленька ідея, поняв, як можна попробувати з ним розігнати тут, щоб е, пройти. Перші дві хвилі ми можемо просто пропустити. В теорії, да? Як варіант. Давай попробуємо нажати реплей. У мене є ідея, але я не впевнений, що в нас вийде. Він якийсь дуже слабкий. Можливо, аби мені попався там зачар снайпер, то він би був трошки кращий, але поки що я не знаю. Він супер слабак. Ми робимо тако, робимо автоскіп. Давай пробувати. Давай пробувати. Ми ще цього челікса ставити не будемо, він все одно не достає нікуди. Він якийсь супер слабак. Я не знаю. Мені аж страшно представити. Він просто слабак. Він просто слабачище. Ставимо ще одну. В общем, першу хвилю ми повністю скіпаємо. У мене виходить зараз два чела викачані, вони мені дадуть двісті коїнів. У мене має бути двісті тридцять. Ну, можливо, мені ще за саму хвилю дадуть сотню. У мене там буде нехай триста тридцять. Ну, ми щось придумаємо, сто відсотків. Щось придумаємо сто відсотків. Так, давай ставимо ще одного, прокачуємо. Тепер ми получимо триста доларів. Но один чорт, ми все одно нічого не зробимо. Ми отакого ось поставимо, він там нікого не вбиває. п'ятсот його стає прокачати, і це буде тільки двісті демеджа. Ну, чотириста Д П С. Ренжа дуже малесенька, поняв. Він странний чувак. Скоріш за все, ми щас слиємося. І, можливо, не треба було його ставити. Можливо, і не треба було. Так, чотириста тридцять доларів є, мені тупо не хватає. Я тебе отако продаю, тебе прокачую за п'ятсот. Ти чуть-чуть вкаченіший став, може, ти когось вальнеш. О, він починає щось робити, він починає розганятись чуть-чуть. Но все рівно це слабо, це мало цього, цього дуже мало. Можливо, тебе треба проставити не там, а... Ну тут тебе нельзя поставити. Або десь тут ставить, щоб трошки більше радіусу підпадало. М, блін, я даже не знаю просто, поняв? Отут внизу те можна поставити, отут те можна поставити. Ну ти супер слабак, ти прям супер слабак, чувак. Я вже програв. Коротше, народ, не знаю. Скоріш за все, він доволі класний юніт, просто він класний ем, в трошки другій парі. Щас я покажу. Давай повернемося в лобі. Він класний, коротше, по-своєму. Він класний, коли ми можемо ось тако зробити, дивись. Коли ми прибираємо з цього чувака, беремо ось цього. От. І тепер він буде класний. Просто дивись. Просто це робиться максимально елементарно. Кстати, чомусь тут показується двісті п'ятдесят, але коштує він сто. Поняв? Я цього понять не можу. Це якийсь баг, фіча. <laughs> Я не знаю. От. Ну ми просто як робимо? Ми ставимо цього перця, прокачуємо його, получаємо капусту. Дивись. Давай, давай, давай. Можна даже автоскіп нажати, швидкість додати. Отако, получили гроші, ставимо з цього чувачка. Все, в нього він дефає. Він дефає, він дуже класний перець. Коротше, ти вже сидиш, собі чилиш, получаєш гроші, цього прокачуєш. Оцього можна вообще не качати щас. У нього, типа, ДПСу там двісті двадцять п'ять, цього вистачає просто. Цього вистачає. Тепер, коли ти маєш трошки грошей, ти, ладно, забиваєш на все, нічого не підкачуєш. Ти ось за сотню ставиш його тут, даже отут, отут ось. От, за сотню. За п'ятсот ти його качаєш, далі дві тисячі п'ятсот коштує ця вся двіжуха. Питань нема, за дві тисячі п'ятсот теж прокачаємо. Тільки щоб за дві тисячі п'ятсот прокачати, треба, напевно, спочатку цього вкачати трошки, ну, щоб грошей було більше. І він уже даже справляється іноді. Він іноді сам даже кількох убиває. Отако. Прокачуємо тебе за триста п'ятдесят, тебе, давай ще тебе підкачаємо. Коротше, щоб бабла в нас було багато. тисяча двісті у нас є, но цього все рівно мало. Цього все рівно поки що мало, питань нема. Далі Просто в нього мені цікавий кулдаун, він вообще жорстко валить. Вообще жорстко. За дві тисячі п'ятсот ми тебе прокачуємо, ти б'єш по радіусу. Все, ти жорсткий тип. У тебе вже Д П С чотири тисячі триста. Поняв? Ти вже жирний, тебе можна вже продати. В цього вже чотири тисячі Д П С по радіусу. Він уже хорош. Питань немає, я вірю. Дальше прокачка коштує п'ять тисяч. Давай попробуємо. Давай попробуємо. У нього буде кулдаун нуль нуль дев'ять. Ти гониш? Диви, як він жорстко лупе. Він просто несе це все. Я не знаю. Давай за п'ять тисяч ми тебе прокачаємо. Все, ти на максимумі. Д П С одинадцять тисяч. Тебе пофіксили? Походу пофіксили. Походу там уже не вісімдесят тисяч, а одинадцять. Ну да, він лупе, но не так, щоб жорстко. Ні, питань нема, він класний, тип. одинадцять тисяч Д П С теж не хило. Но походу тебе пофіксили трохи. Походу тебе трошки пофіксили, брат. Тому що що то було написано вісімдесят тисяч Д П С, а на ділі в тебе одинадцять п'ятсот. М, не знаю, прокачати тебе далі не можна. Окей. Хм, цікаво. Ти будеш бити оцього нижнього? Да, ти його вбив, хорошо. Ну ти лупиш дико, питань нема, ти прям реально жирний чувак. Давай поставимо цього вітругана тут. У нього ще Д П С п'ять тисяч. Він прям класний, в нього ці ефекти, поняв, він прям реально солідний чувак. Так, давай оцих прокачувати трохи вчених. Щас вчених на максимум викачаємо, попробуємо е, цього Evil секретного агента на максимум вкачати. Попробуємо реально, постараємося. Реально постараємося його викачати на максимум. Давай дивитись, я не знаю. Він вроді дамаже жорстко, поняв, но чорт пойми. Та ніякої кнопки нема, взагалі ніякого спела. Ти просто собі дамажиш та й дамажиш. І вообще, ще й дуже багато людей пропускається. Просто секретний агент ренджу має велику, то він добиває. Давай за десять тисяч тебе підкачаємо. Д П С вже дванадцять тисяч, а не п'ять. Уже хорошо. Будемо збирати зараз на те двадцять п'ять тисяч. Так то це не хухри-мухри, но дамажиш ти жорстко. А оцей чувак, про нього я так не скажу. Він якось його, походу, пофіксили трошечки. Бо пишеться вісімдесят тисяч Д П С так-то. Він, мабуть, і коштував двісті п'ятдесят, поняв? Просто ще не поміняли. Його зробили трошки слабшим. А секретного агента зато диви, як експу йому качаю, да, жорстко? <laughs> Ну диви, нехило ми лупим. Вообще нехило лупим. Все, прокачуємо тебе ще за двадцять п'ять тисяч. Ти вообще вже жорсткий тип, ти тут далеко супер достаєш. Почти всю мапу. Почти всю мапу ти дефаєш. І, кстати, напевно, щось я думаю, що ти ще й тут будеш дамажити, якщо що. Ну, вообще так, я от щось подозріваю. Бо цей чувак, звісно, класний, но, блін, чорт пойми. І щось я думаю, що ми не назбираємо гроші на прокачку максимально секретного агента, тому що ми тоді могли назбирати, бо в нас був оцей чел. А він із зачаром Payday, і він вбивав багато юнітів і заробляв, типа, бабла. От. А тут уже ситуація трошки інакша, вони вже трошечки, кстати, і доходять далеченько. Так, то ну, якщо по-чесному, то йдуть вони далеко. Ну, щас ми його підкачаємо, якщо що. Я думаю, стане трошки легше. Ну і Д П С виросте ось, вже більший Д П С став в два рази. По ідеї, вони вже не повинні так далеко гуляти. По ідеї, він уже повинен їх тушити хорошо. Ну, далі ренжа сто двадцять, просто це неймовірно жорстка ренжа, він б'є супер дико. Мені прям реально, ну, цікаво подивитись, що буде далі. І взагалі, чи вийде в мене назбирати стільки грошей. Бо сто двадцять п'ять тисяч на дорозі не валяються. Це реально велика сума для цього скібіді Tower Defense. Це прям багато. Я навіть не знаю, як це докачати. Диви, дуже багато людей проходить, бо нема по радіусу демеджа. Оце, звісно, б'є по радіусу, ну дуже слабо. І чуваки реально проходять далеко. Ну їх тут уже на другому колі просто підлавлюють. тридцять сім тисяч у нас. Ну, блін, то тут, тут і не пахне сотнею. Тут якось взагалі не пахне сотнею, я не знаю. Вообще не пахне сотнею. Я навіть не пам'ятаю цього чувака, щоб пригав. Ну поки що ми жорстко валим. Ну не так жорстко, як з оцими чуваками. З оцими чуваками було пожорстче. Ми з ними заробляли багато. п'ятдесят чотири тисячі. Ну це не сто. Хочеться побачити сотню. Бо ладно, ми ще цих челів можемо по три чотириста продати. Ну, грубо кажучи, по три п'ятсот, чотири чоловіка, ну там вийде нормальна сума, поняв? Але цього все рівно не хватає. Мені треба, щоб у мене було мінімум там десь сто п'ять тисяч. Тоді можна пробувати продавати. Даже не сто п'ять, а сто десять, напевно. Тоді можна продавати. Но Тут сто десять я не наберу просто. Я тоді зміг набрати, бо в мене були чуваки, які фармили купу бабла. А ти ось об'єш одного, поняв, і всі проходять. І всі тупо проходять. Я навіть не знаю, що зробити. Диви. Бабла не хвата. Хоча, ну ні, його все одно не хватає. Його все одно не хватає. І чуваки жорстко проходять. Чуваки жорстко проходять, дуже жорстко. І що робить? І що ж робить? Бо цей чел, звісно, багато дамажить. У мене є кнопка, якщо що, типу, сейвова. Ну я не хочу її прожимати. Ну, походу, придеться, да? Чи ти доб'єш того? Ти добив його, хорошо. Ну мені тупо не хвата грошей. Мені їх не хватить ні в якому разі, ладно. Оцей чувак зараз буде бити жорстко. Оцей чувак б'є, дай Боже. І він бабла фармить багато, поняв? От в чому прикол. Він фармить тупо купу бабла. Величезну купу бабла він фармить. Просто неймовірно. Сорокова хвиля, пішов десь там бос, чи вже ще не пішов. По ідеї, зараз має піти. І як тільки бос вийде, як тільки перестануть іти чуваки. Давай, де там воно вже? Де там, де там, де там, де там, де там? Давай кінець уже. Бистренько, шух-шух-шух. Все, походу вже кінець, нажали кнопку, все, ми виграли гру. Питань нема. Питань нема, реально, це жорсткий перець. Просто викачать його на максимум. Це, навірно, можна в якомусь Endless моді, плюс з зачаруванням снайпер. Він реально буде класний, але там в Endless моді чуваки теж по вісім годин грають. Це дуже багато. Я стільки не зможу грати, щоб пройти там супер далеко, наприклад. Ой, блін, а на що я заш... на, на що я нажав реплей? Коротше, народ, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте про те, що є магазин, в якому можна вже купити і юнітів, і в цій грі, і в Toilet Tower Defense. Коротше, можна вже багато-багато всього оформити собі, прикупити і стати реально крутецьким. Ну і купити отакого секретного агента і показати своєму кенту, диви, що в мене є. <laughs> Це ж реально солідно. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити коментарі, писати лайки. Всім пока-пока.